Вітаю вас в ефірі Одеського обласного державного телебачення, служба телевізійних новин. Кабінет міністрів України ініціює скасування позаблокового статусу України та її вступ до НАТО. Про це сьогодні, 29 серпня, в ході засідання Кабміну повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами прем'єра, після прийняття закону Україна не зможе вступити до Митного чи Євразійського союзів. Прийняття цього закону означає, що Україні буде заборонено членство як в Митному союзі, так і в Євразійському союзі та інших різного роду так званих союзах, які по суті свої є нічим іншим, окрім як Радянським Союзом, заявив Яценюк. Він підкреслив, що даний законопроект має бути розглянутий в Раді негайно. Нагадаємо, раніше генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відзначив, що Альянс залишає відкритими двері для України і поважатиме її рішення про зміну позаблокового статусу, якщо воно буде прийнято.
Уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу Української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО. Також за законом основна мета і єдина мета України в зовнішній політиці – це набуття членства в Європейському Союзі.
28 серпня під головуванням президента України Петра Порошенка відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України з питання про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення обороноздатності України. Крім іншого, Рада вирішила відновити вже цієї осені призов на строкову службу до Збройних сил України. Але при цьому призвані на строкову військову службу військовослужбовці проходитимуть навчання і не будуть залучатися до виконання бойових завдань в зоні проведення АТО.
Щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, стратегічних пріоритетів зовнішньої політики, збільшення бойових можливостей Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів, використання потенціалу оборонної промисловості, зміцнення системи забезпечення інформаційної кібербезпеки України. Рада вирішила відновити вже цієї осені призов на строкову службу до Збройних сил України. При цьому призвані на строкову військову службу військовослужбовці будуть проходити військову службу і не будуть залучатись до виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України, представив презентацію «Реформа державних контролюючих органів. Перший етап – скорочення та оптимізація». Він також поінформував, що деякі центральні органи виконавчої влади будуть ліквідовані. Серед них Державна інспекція України з контролю за цінами, а деякі функції і напрями діяльності консолідовані в одному органі виконавчої влади. Володимир Гройсман зазначив, що протягом 2 місяців уряд відпрацює кожне положення за кожним центральним органом виконавчої влади відповідно до нової моделі функціонування системи. Надалі необхідне внесення змін до 178 законів та 78 урядових актів. Наразі текст рішення про скорочення контролюючих органів в офіційних джерелах відсутній.
Ми сьогодні маємо неефективну систему контролю, і нам потрібно її змінити, забезпечити ефективний контроль, зниження тиску на бізнес. І сьогодні багато експертів і бізнес говорять про те, що є надзвичайно серйозний тиск на бізнес з боку контролюючих структур, і цифри, які сьогодні експерти називають, які є поза зоною обороту економіки, вони просто шалені. Це говорить про те, що створюються корупційні схеми, і відповідні дії наші будуть спрямовані на те, щоб зменшити рівень корупції.
Голова Одеської обласної державної адміністрації Ігор Палиця впевнений, що регіон готовий до будь-яких несподіванок. Відповідну заяву чиновник зробив на своїй персональній сторінці в соціальній мережі Facebook. Пізніше губернатор дав прес-конференцію разом з командуючим ВМС України Сергієм Гайдуком, на якій побували наші журналісти.
Губернатор Одеської області Ігор Палиця заспокоїв жителів регіону. Ситуація тут стабільна, а у ймовірних планів агресорів захопити Одещину немає майбутнього.
Той, хто до нас з мечем прийде, той від цього меча і загине. Ми на своїй території, ми самовизначилися в 91-му році, це наша земля. Безумовно, ми війни не хочемо. Безумовно, ми, так як всі розумні люди, війни боїмося, тому що це жертви з обох сторін. Но якщо хтось вже так вирішить, ми завжди до війни готові, ми завжди будемо захищати свою країну.
Думку Ігоря Палиці підтримав командувач ВМС України Сергій Гайдук, який запевнив, що ситуація в Одеській області контрольована, у тому числі в морі та в повітрі, а також на сухопутних ділянках, які прилягають до кордону з Придністров'ям.
Ситуація в цілому на кордоні, вона контрольована, і реальних загроз вторгнення з території Придністровської Молдавської Республіки нема. Те, що стосується висадки морських десантів, ну, на наші погляди, класичних варіантів класичної десантної операції, вона малоймовірна.
За словами командувача, військові опрацьовують всі можливі варіанти дій противника, але найбільш реальними йому здаються спроби дестабілізації обстановки в регіоні.
Ми не виключаємо, що буде застосований, скажімо так, асиметричний спосіб чи метод ведення війни, який перший почнеться з того, що буде здійснюватися розхитування, скажімо так, ситуації навколо населення.
Крім того, військовий не виключив можливості дій на території регіону диверсійно-розвідувальних груп, які можуть влаштовувати диверсії і теракти. Отож порадив одеситам бути насторожі, однак запевнив, що поки приводів для занепокоєння немає. Ольга Міщук, Вадим Мірза. ФАКТИ.
Продовжуємо випуск. Економіка Одеської області навіть в сьогоднішніх умовах достатньо стабільна, стверджує директор департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Олег Муратов. Так, транспортна, будівельна і сільськогосподарська галузі за деякими показниками зростають, а інвестиції в вантажні перевезення знизилися.
Незважаючи на непросту економічну ситуацію в країні, Одеська область утримує економіку регіону. За 7 місяців поточного року реалізовано промислової продукції на 16 мільярдів гривень, а темпи зростання промислового виробництва склали 104%. Ця цифра більша, ніж по Україні. У сільському господарстві також спостерігається деяке зростання. Вже зібрано 3 мільйони 100 тисяч зернових. Нині збирають соняшники, і його врожайність буде меншою. Транспортна галузь традиційно є основою економіки регіону. За цей період портами оброблено 52 мільйони тонн вантажу, що на 5% більше, ніж у 2013 році.
В первую очередь за счет увеличения экспорта на 5,5 миллионов тонн. В то же время мы потеряли около миллиона тонн по транзиту и 1,5 миллиона тонн по импорту. Экспорт увеличился в первую очередь за счет увеличения экспорта зерновых культур. Что касается транзита, то в первую очередь снижение это товары из Российской Федерации, это в первую очередь руда и минеральные удобрения. Что касается импорта, то произошло снижение по импорту коксующегося угля, связанное с событиями на востоке Украины, также и контейнерных грузов.
Знизились також і вантажні перевезення. Причина – економічна ситуація в країні. Заборгованість по зарплатні вдалося знизити лише на 5% і зараз загальний борг складає 12,6 мільйонів гривень. Однак виплатили усі заборгованості по боргам обласного і місцевих бюджетів за виконані послуги і роботи підприємствам. За півроку введено до експлуатації майже півмільйона квадратних метрів житла, що більше, ніж минулого року і навіть більше, ніж у Києві. Ольга Павлушкіна, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Сергій Бочковський відвідав Одеську область та ознайомився з умовами розміщення тимчасово переселених громадян та готовністю об'єктів, визначених для їх проживання у осінньо-зимовий період. Подробиці далі.
У ході робочого візиту голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Сергій Бочковський відвідав лікувально-оздоровчі заклади області, де проживають громадяни, тимчасово переміщені з території проведення АТО. Зокрема, санаторій імені Пирогова, який в народі називають просто «Куяльник». На сьогодні у закладі перебуває 173 людини, з яких 107 – біженці з Криму та 66 з району проведення АТО. Наступним пунктом зупинки був санаторій «Біла акація», міжрейсова база моряків та санаторій ДСНС України «Одеський». На базі останнього у 2004 році створений та функціонує медичний центр медико-психологічної реабілітації.
Наши методы лечения, начиная от иглотерапии, рефлексотерапии, заканчивая водогрязелечением, аппаратное лечение, скелетное растяжение, они, конечно, не только психику лечат, но и тело.
Головний рятувальник країни акцентував на тому, що не варто применшувати значущість такої роботи.
Каждому человеку, который туда попадает, ему готовят индивидуальную программу.
Фахівці Одеського розробили цілу методику і готові поділитися своїм науковим дослідженням з колегами з інших відомств.
На початку серпня до Одеси повернулися українські прикордонники, бійці Південного регіонального управління Держприкордонслужби, яким вдалося вирватися з оточення в зоні АТО і дістатися додому. Одесити зустрічали їх дуже тепло, як справжніх героїв. Рідні, близькі, друзі прийшли з квітами і прапорами України, співали гімн. Коли колона автобусів під'їхала до воріт, люди аплодували, обіймали бійців та плакали від щастя. На жаль, сльози радості змінилися безутішними сльозами. Живими до Одеси повернулися не всі. Деякі прикордонники потребували медичної допомоги, яку їм надали в клінічному шпиталі Державної прикордонної служби.
Більше 200 військовослужбовців, які повернулися в Одесу із зони проведення АТО, вилікувалися у Одеському клінічному госпіталі Держприкордонслужби України. Наразі в шпиталі лікується 11 прикордонників.
В такий нелегкий час потрапляють більше 50% поранені. Коли стан їх більш-менш стабілізувався, ми їх переводимо до хірургічного відділення і подальше йде реабілітація там, в санаторії, профілакторії.
Как правило, это легко раненые, но тем не менее они все нуждаются в медицинской помощи и реабилитации. Поступают по два, по три человека где-то один-два раза в неделю.
Хірурги госпіталю провели безліч операцій з видалення осколків і куль, роблячи все можливе і неможливе для того, щоб прикордонники не тільки швидше оговтались від ран, але могли і далі жити повноцінним життям. Зізнаються, дуже сумно, що у мирний час доводиться приймати поранених з передової. До стін шпиталю поранених привозять вже 70 років. 31 серпня 1944 року, ще за часів Великої Вітчизняної війни, тут стоять на варті здоров'я стражів кордону.
Госпіталь забезпечений всім необхідним. Хворі і поранені добре лікуються, мають все необхідне, всі ліки.
Рятують життя прикордонників не тільки в стінах госпіталю. Так, в зоні АТО побували 4 медики. Зараз там знаходиться ще один.
Підполковник медичної служби Павлюченко Олег Миколайович, він працював в госпіталі Був психіатром, потім перевівся в Ізмаїльський прикордонний загін, а зараз його відправили. А недавно повернулися, відбулася ротація, повернувся наш колега, майор медичної служби Дмитро Лайтан.
Нещодавно лікарі госпіталю спільно з працівниками санаторію Держприкордонслужби відправили українським військовим найнеобхідніше – одежу, продукти харчування та насамперед ліки. Ольга Міщук, Вадим Мірза. Факти.
Соціальна адаптація та можливість заробити гроші на життя. Таку перспективу отримали молоді люди з обмеженими можливостями. Благодійний фонд «Молодий інвалід» презентував нові робочі майстерні, які відкривають перспективи для людей з особливими потребами.
Благодійний фонд «Молодий інвалід» був заснований ще у 1997 році. Допомогу як моральну, так і фізичну тут отримують близько тисячі людей з ДЦП, діабетом, шизофренією, олігофренією та іншими захворюваннями. Організація має невелике приміщення, де молодь з обмеженими можливостями займається в спортивному залі, проводить репетиції театру «Шанс», грає в КВН. Сьогодні благодійний фонд відкриває ще один напрямок соціалізації інвалідів – дає змогу працювати і заробляти гроші. Саме тут відкриваються навчально-виробничі майстерні.
Сегодня открываются учебно-производственные мастерские. Это как бы первый этап большого проекта. Это учебно-производственные мастерские, где инвалиды будут учиться производить продукцию, которая потом будет реализовываться. И из этого в дальнейшем мы планируем создать большое инвалидное предприятие.
У нових майстернях молоді люди з інвалідністю зможуть навчатись основам зборки електронних приладів. Майстерня буде працювати на самозабезпеченні. Кожен з учасників виробничого процесу має свою функцію і буде її виконувати, аби всім разом отримати готовий до продажу продукт.
Весь процесс разбит на очень простые операции, например, там нарезка проводов, припайка каких-то единичных вариантов, экземпляров, зачистка этих проводов и так далее. То есть они делают очень простые действия, но каждый делает свое действие. И в итоге получается потом готовое изделие.
Засновники та інженери нового проекту для інвалідів планують у майстернях виготовляти стабілізатори напруги для дому та офісів. Такий прилад необхідний у повсякденній роботі, адже дуже часто напруга нестабільно поводить себе протягом доби. Новітню розробку демонструють меру Одеси Геннадію Труханову і розповідають, що вже реалізували прилад мережі супермаркетів, а також приватним особам.
Это стабилизатор, ну, напряжения, он выравнивает, ну, напряжение в квартире до 10.
Стабілізатор напруги, який виготовили в навчально-виробничих майстернях, коштує біля 5 тисяч гривень. Люди з обмеженими можливостями будуть отримувати зарплатню від його реалізації. А досвід, розвиток і спілкування, які вони отримають тут, взагалі важко оцінити. Тетяна Телюкова, Владислава Приходько. Факти.
Святкування з нагоди Дня міста вже розпочалися і триватимуть до 4 вересня. Очікують, що наймасовішим заходом під час святкового тижня буде гала-концерт на Потьомкінських сходах безпосередньо 2 вересня, в день народження Одеси. Святковий салют рішенням мера було скасовано. Одесити можуть бути спокійні. Забезпечувати громадський порядок в ці дні будуть понад 1500 міліціонерів. Задіяні будуть всі підрозділи міської міліції та райвідділки.
Нам также окажут помощь курсанты и переменный состав университета. Это будут сотрудники и слушатели училища первоначальной подготовки, внутренние войска, полк патрульной службы, госавтоинспекция и другие подразделения милиции, которые задействованы в системе единой дислокации для обеспечения порядка в городе. Пользуясь случаем, хотел бы обратиться к гражданам, жителям города и гостям нашего города в эти дни и, естественно, в день празднования города, как всегда, быть культурными, взаимовежливыми, относиться уважительно друг к другу.
Справжнім подарунком до ювілею Одеси став концерт «Дельта джазу», в якому зіграло тріо Сергія Терентьєва. Справжні поціновувачі джазової музики побачили свого кумира в новій якості. Музикант вперше виступав у тріо.
Джазові фантазії в роздумах музичних маестро. Саме так можна назвати концертну програму «Дельта джазу» у виконанні тріо Сергія Терентьєва, Максима Кондратьєва і Валерія Неговора. Цей експериментальний виступ, репетиція якого тривала лише 1,5 години, став справжнім подарунком шанувальникам джазу.
«Дельта» в данном случае это начало и вхождение в полноводную реку джаза одесского нового сезона. И Сергей Терентьев с относительно молодым поколением по отношению к нему, это Максим Кондратьев и Валерий Неговора, мастерски дают старт для того, чтобы полноводная река джаза порадовала нас всю осень.
На усіх, хто завітав на концерт, очікувало багато музичних, жанрових і імпровізаційних сюрпризів, адже джаз – це завжди імпровізація, яка не може повторюватись.
А маэстро Терентьев наша как бы джазовая звезда, и он может играть в любых составах, в любых трио. Сегодня у нас эксперимент. Он играет в трио Алексея Петухова, замечательнейшего нашего пианиста. Эти ребята уже выступали. Алексей Петухов, Неговора и Кондратьев, они уже выступали с программой «Время вперед». А теперь они пробуют себя с Сергеем Терентьевым. Или Сергей Терентьев пробует их с собой.
Сам маестро «Шовкові пальці», як називають його за вишуканість і витонченість виконання, досить скромно представив свій виступ.
14 тем, как бы так скажем, 14 произведений авторов американских разных. Дэйв Броука, Джером Керн, Чарльз Ллойд, разные музыканты. Надо было собрать мне это все в течение пару дней.
Вот. Ну, я надеюсь, что то, что я представил, потому что я, в общем-то, отбирал темы, что это будет интересно публике.
Видатний майстер Одеської фортепіанної школи Сергій Терентьєв вважається найвіртуознішим в Україні виконавцем джазової класики. Він перший на пострадянському просторі почав грати на філармонічній сцені як класичні, так і джазові твори. До того ж, Сергій Терентьєв має чимало власних аранжировок творів Шопена і Рахманінова. Олена Шевченко каже, що коли слухач іде на концерт Сергія Терентьєва, на нього завжди чекає якесь відкриття. Відкриття нового і таємничого. Нинішній музичний експеримент не став винятком. Ольга Павлушкіна, Євген Мисливцев. Факти.
Така точка зору наших кореспондентів на події сьогоднішнього дня. А в ефірі Одеського обласного державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину, і я з вами прощаюсь. До побачення.